Завів коханку дуже схожу на тебе. Не так, щоб зовні, але голос, звички, потреби абсолютно твої. Вона має кота, вона вірить в Христа, перед сном вона вголос рахує до ста, дуже хоче відвідати всі європейські міста. Носить окуляри і суперстари. Коли гасне світло, і ми сидимо в темноті, я цілую її зуби, уявляю, ніби це ти, обіймаю її лікті, облизую ключиці. Я не впевнений точно, чи ти, чи не ти це. Вона гнеться і стогне від дій моїх губ і рук, а я знаю наперед кожен її рух, кожен її звук. Довів коханку, дуже схожу на тебе, до того стану, коли вже нічого не треба. Вона лежить, трясеться, не може відкрити рота, а я сиджу з телефоном, дивлюся на твоє фото. Де ти зараз? Де ти тепер? Ставиш свічку в базиліці Сакре-Кер, годуєш голубів десь на Монмартрі, дивишся кабаре у якомусь театрі, миєш ноги в фонтані на площі Шатле, пишеш «Юг» на могилі Жуля Мішле, або просто по набережній річки Сени йдеш під руку з коханцем, дуже схожим на мене. Він не має кота, він не вірить в Христа, перед сном не рахує у голос до ста, дуже хоче відвідати всі європейські міста. Самотнє крісло в кутку кімнати, на ньому можна було б чекати, доки ти прийдеш, сядеш навпроти, а поруч запах твоєї турботи. Самотнє крісло, стілець і столик, на стінах з крейди оживший кролик. І ти сховалась за стійку барну, а я навпроти дивлюся марно. Самотнє крісло, і я на ньому, вірші пишу і ховаю втому, за стійки бачу лиш твої крильця. Прийди до мене і сядь на бильця, і більш самотнім не буде крісло, якщо удвох нам на нього сісти. Коли-небудь лестощі стиснуть тебе лещатами. Ти лежатимеш в ванні і тихо собі пищатимеш поміж схлипами. Я не лярва, ніколи не стану нею. Тільки ненависть випустить голки у глиб трахеї. Тільки сором, пекуча вода, що накриє піною. Ти була надто юною, надто уже наївною, та й хотіла уваги? Все мало цій курві уваги. Ну, тримай кожен погляд, він твій, поки йдеш до плахи. Розкрити б тобі, як шкарлупу горіха, щелепку, антидотом залити, відмити тебе усе ще липку. Кричиш, захлинаючись щось про любов, культуру. Я хочу, щоб ти подавилася хіттю, шкура. Я завжди хотіла, щоб ти залишилась спомином, не тільки про те, як стогнала на ліжку втомлена, очі залиті їдким каламутним слизом. Ну ж бо відкрий, подивися на себе зблизька. Як літри вина розтікались по тілу ринвами, я прощаю тебе за блювоту з контексту вирвану, я прощаю за кожен язик незнайомця в роті, я прощаю тебе за усе, що ставалось потім.
Мене все ще при згадці про тебе трясе й погойдує. Я прощаю тебе за той день, коли стала хвойдою. Я прощаю за кожну тривогу і кожен відчай. Я прощаюсь з тобою. Надіюсь, уже навічно. У мене із морем немає нічого спільного. Я завжди хвилююсь, і штилів у мене нема. Ненавиджу чайок і майже не люблю риби, і буває, почасти в мені проростає життя. І рветься на волю словами, і сплітається в вірші, шукає відлуння між стін у товщі води, а бризки випльовують зміст шматками, мов пазли. Як хочеш, збери собі сам, а не хочеш – спали. У мене із морем насправді складненькі стосунки. Я сонце палюче не люблю, достатньо в мені. Бо відблиски сліплять, я ж звикла бути по суті. Я спокій вершин, а не романтика гір. Хоч часом буваю ну дуже подібна на море. Пливу в океан і зовсім не страшно стектись. А віршів достатньо, допоки джерела із гір струмками думок мене підіймають увесь. Серед усього сміття і світла нашого виміру, серед усіх розумних і праведних, ким, мабуть, ніколи не став би, скільки таких, як ми, недозрілих вимерло, так і не взнавши правди. Думка, сполохана горлиця, б'ється до болю у скронях, наче востаннє. Що там у вас в головах ваших клятих робиться? Серце сховаєш чиїсь долоні. Розкриєш – камінь. Ходиш німа і квола, стоїш на грані, журавликів в небо відпустиш, впадуть сніжинками. Учора знову свідок твого обману мені підкинув леза на знак підтримки. До ранку години три. Ось лист паперу, стіл, олівець. Пишу все, немов на допиті. Одного разу я відчинила двері, маю тепер закрити і не виходити. Сліпому віра, прозрілому свідки з лезами. Омана ближче, ніж всі твої псевдосповіді, ніж всі твої псевдотези. Я просто воліла в цьому тумані спогадів залишитися тверезою. Як результат, усі зізнання і звернення стають раптово болісно неважливими. В вікні минає точка неповернення. Це значить, що зупинитись вже неможливо. Суха, розжарена пустеля всередині тебе без обрисів і островів, всі недоліки її холодного дна мовчать і заростають тріщинами. Пуста печаль розвіяних ілюзій відносить туди, де хочеться бути, щоб соляними потоками поверх ран побачити мить, яка ніколи більше не настане. Смакуй цю агонію, може це востаннє, і більше ніщо не завдасть тобі болю. Саджай в себе квіти кольору коханих очей. Поливай слізьми, що зависли на внутрішніх замках твоєї стриманості. Пали в пам'яті все, від чого колись горів. Живи. І, можливо, потім із занедбаної архітектури слів складеться те, заради чого можна зайти так далеко.
То як твій поріз, Єво? Згадуєш мене щоночі, коли не спиться? А не спиться тобі щоночі, лежиш на правому боці, права рука під щокою, ліва теж. Хороша дівчинка, що ж тебе мучить, Єво? Те, що у твоєму гардеробі нема гожої сукні до свята? Чому ж не вдягнеш мою? Згадуєш щоночі зі злості чи злісної любові, спиш на правому боці, у сні повертаєшся на лівий, підтягаєш ліву ногу до живота, складаєшся наче лялька. Єво, забула стерти помаду, якою порізалася? Чи не забула? Не спиться тобі, Єво, на правому боці не спиться. Спробуй на животі, спробуй на спині, Єво, згадуй мене щоночі. У твоєму правому оці сльоза, Єво. Так не годиться. Згадуєш мене щоночі зі злісного кохання і не хочеш приймати моєї сукні. Карпатський руфер і полонинська видра забули гарячий квас на сухому боржавському камені. Я думаю про нас, іду до чайовні, ти думаєш про квас і про місяць у повні. Ти відьма зі Стрия, я це добре знаю, моя відьмарка. Де тебе носить наша овеча бринза? Я від шипота до гукливого пішки мантулив по пиво. А любов твоя – просто вітер з перемишлян. Десь віддаль стоїть чоловік, котрий витинає листя на своєму вбранні. Хапає за плече голос, аби він не встиг віддалитись аж надто далеко. Жінка лягає під камінь, що нависає над її головою, і починає мовчки лічити. Поміж нею і дітьми густе поле одомашнених культур, дбайливо вичищене від бур'янів темними пальцями. Щось малює на скелеті і при тому заглядає у вікно, щоб виловити звідти сторонній погляд. Той, хто дивитиметься, завжди дивитиметься повз. І руки у нього вкриті дірками, через які просочуються весняні дощі. Намагається не видати себе, коли стоїть серед пустки. Місце аж ніяк не розпізнає його, не викине для нього білий канат із рук одної з сестер. Їхнє лоно стало поглядом в нікуди, що променить із образу на стіні. Ці жінки навмисне пошили для себе сукні з глибокими кишенями. Іноді сідають на землю і дозволяють одна одній говорити, але здебільшого мовчать. Так здається сторонньому. Він чує, як під час їхніх перемовин водойма наповнюється і легкий вітер приносить запах відцвілих трав поруч із лісом.
Жінка дає каменю життя, сама ж притому наближає себе до смерті. Розбиває світанок на дрібні уламки, що сиплються, мов кришталеві кулі на дах. І лице її від того стає все світлішим і світлішим. Доволі легко ступати, стопи не видаються важкими. Жінки торують собі шлях, притому оббивають стіни волоссям, обтирають шкірою рами вікон. Погляд випав і покотився під важкі меблі. Вчора їм довелося виносити все на двір, аби позбутись минулих власників. Здається, і ніч провели на тому ж дворі, дослухаючись до зойків неспокійного погляду. Врешті заснули. Жінки прийшли чистити дорогу. Мили її особливо ретельно, потім одягали спеціальні комбінезони, котрі повинні були вберегти їхні тіла від надмірностей, від знання, що чатує серед них, і страшить пусткою, гнучкими лініями, що вдаряється градом об землю. Атеїст знає біль у щонайширшому діапазоні, тому лице Бога обсипається друзками перед ним, і він стоїть над гострою горою з пораненими руками і дзвоном у вухах. За шибою вітража розкривається світ, такий темний та величезний, повний краси та хаосу, з потенціалом любові та константою страждання. Всяке трапляється на шляху, але важливо второпати, що зрештою найуправніше володіє молотом – скульптор, і найблагородніший та найчутливіший – мармур душі, якому зболений майстер воліє дати мускул.